Я хочу поділитися перед молитвою недовго, але важливим, як для мене, словом. Читаю місце зі Святого Письма. Євангелія від Івана, четвертий розділ. Зачитую із сьомого віршу і також декілька віршів ще з цього розділу. Приходить жінка із Самарії набрати води. І Ісус говорить їй: «Дай мені напитися». Учні ж його пішли в місто, щоб купити їжі. Самарянка говорить йому: «Як ти, будучи іудеєм, просиш напитися в мене самарянки? Бо іудеї не знаються з самарянами». Ісус сказав їй у відповідь: «Коли б ти знала дар Божий і хто говорить тобі, дай мені напитися, то ти сама б просила б у нього, і він би дав би тобі води живої». чотирнадцятий вірш. А хто буде пити воду, яку я дам йому, ніколи не буде мати спраги, бо вода, яку я дам йому, стане в нім джерелом води, яка тече в життя вічне. Жінка сказала йому: «Пане, дай мені тієї води, щоб я не мала спраги і не приходила сюди черпати». Ісус сказав їй: «Піди, поклич чоловіка твого і приходь разом з ним сюди». Жінка сказала у відповідь: «Я не маю чоловіка». Ісус сказав їй: «Ти сказала правду, що ти не маєш чоловіка, бо ти мала п'ять чоловіків, і той, котрого тепер маєш, не чоловік тобі. Це ти сказала правду». Жінка говорить йому: «Пане, я бачу, що ти хто? Пророк». Друзі, словом, яке я назвав би, тобто цю тему, що далі або як далі. Що далі або як далі. Брати і сестри, ми ось зачитали це місце, це Івана, четвертий розділ. Вдома можете перечитати повністю розділ, дуже цікавий, дуже потрібний і дуже збудовуючий. Ми бачимо, що відбувається зустріч самарянки з Ісусом Христом, який сів біля колодязя Якова, зморений в дорозі, сів перепочити. І до нього підійшла жінка, щоб набрати біля цього, в цьому колодязі ж води. І Ісус Христос що починає робити? Він починає вести з неї, з нею розмову. Дай мені напитись цієї води. Що на це відповідає сама самарянка? Як ти, будучи юдеєм, просиш у мене пити самарянки? Друзі, дуже цікава історія.
Можливо, якось на розборі слова чи е, іншим разом більш в, роз, в розгорнутому вигляді дослідимо цю подію. Юдеї з самарянами не спілкувалися. Як ти, будучи юдей, просиш у мене самарянки пити води? І далі відбувається діалог, який веде Ісус Христос. І ось коли ми підходимо до шістнадцятого віршу, Ісус каже: піди поклич чоловіка твого і приходь сюди. І жінка каже у відповідь: я не маю чоловіка. І Ісус відповідає: ти правду сказала, що ти не маєш його, бо ти мала п'ять чоловіків, і той, котрий у тебе, хто він є тобі? Друг? Знайомий? Сусід? Близький? Можна фантазувати. Він тобі не чоловік. Ти сказала правду. Що на це каже сама самарянка? Я бачу, що ти є хто? Пророк. Що відбувається? Які йдуть запитання? Як продовжується далі діалог? Жінка, яка прийшла до цього колодязя, щоб набрати тільки води, вона прагнула, певно, попередньо змінити своє життя, хоча жила в грісі, друзі. Вона зрозуміла, що ось тут дається шанс змінити її майбутнє, змінити її життя, повернутися від злих діл до правди, до істини. І цією нагодою самарянка починає користуватися чи нехтувати. Користуватися в хорошому сенсі слова. Починає задавати запитання: Господи, а що далі? Що я маю робити? Мені ж цього недостатньо, що я тільки з тобою зустрілася. Чи достатньо? А от Ісус розповів її життя, розповів її теперішнє, розповів їй минуле. Можна ж просто було б сказати: Ісусе, дякую тобі. Ти перший до мене заговорив, ти мені розказав моє життя, ти, певно, пророк. Я це запам'ятаю, дітям, можливо, розкажу. Збігаю до свого міста і, і там розкажу. Ні, так не відбувається. Жінці цього замало те, що він сказав їй минуле. Діалог продовжується.
І починає задавати запитання, що робити потрібно далі, де мені потрібно що робити? Поклонятися. Як я маю далі вести своє життя? Мені мало, що я почула своє минуле. Мені мало те, що ти мені відкрив. Мені дуже приємно, що ти юдей, який ти не маєш права зі мною спілкуватися. Ми то не проти з вами спілкуватися, але ж ви до нас ставитеся з великим забором. Друзі, самарянці цього б не вистачило. Що ми маємо робити? Де ми маємо поклонятися? Що відповідає на це Ісус? Вона задає запитання, чи на вашій території, чи на нашій. Але в двадцять третьому вірші. Але прийде час. І настав уже, коли істинні поклонники будуть вклонятися Отцеві, як, друзі? В дусі і, і в істині. Навіщо? Бо таких поклонників Отець шукає кому? Собі. Коли жінка дізналася про правду і про істину, як кардинально в корінь змінити своє життя. Не поверхнево, не для історії. Не просто комусь розказати, що там добре, там гарно, там приємно. Ну от я так відчуваю, мені спокійно. Друзі, спокоєм все ще не обходиться. Спокоєм на землі все ще ж не обходиться. Кожна людина має душу, яку створив Господь. І він хоче щось від цієї душі значно більше. Відносин. Він же ж автор. Він же ж творець. І він очікує належного стану і плоду від кожної душі, яку створив. Але Бог дозволив нам мати вибір. Друзі, примусово Бог нікого не заганяє палкою. Він добрий батько. Він пропонує. І в цьому випадку, коли задає запитання сама самарянка, а що далі, як далі, то каже Ісус Христос, і на це відповідь прийде час і настав вже. Друзі, і сьогодні настав час, коли істинні будуть поклонники поклонятися Отцеві в дусі і істині. І, і таких поклонників шукає Отець собі. Кожен із нас, сидячи на цьому місці, можемо ми сказати, що ми є стовідсоткові поклонники такому Отцеві.
Або на скільки відсотків ти скажеш, що ти є справжній той, хто вклоняється своєму батьку? І цьому є причина, він шукає, щоб такі поклонники були. Він хоче, щоб ці люди були. Друзі, по прикладу самарянки, ми бачимо, що їй не вистачало тільки знайомства. Вона хотіла вклонятися Господеві. Вона хотіла змінити своє життя. І далі пішла ця жінка і розказала в своєму місті. І каже, підіть погляньте на чоловіка, який сказав мені все, що я вчинила. Чи не Христос він? Друзі, коли вони прийшли, вони також навернулися до Господа обличчям своїм. Недостатньо тільки чути про Господа. Недостатньо тільки бути дотичним до Нього, знайомий з Ним. Недостатньо мати Біблію з покоління в покоління в своєму домі. Недостатньо того, що мій батько знав Бога, чи дідусь мій знав. Або буває, ми чуємо, а мій дід був священником. А ти хто? Ну, дід мій був. Шановні, ніякої індульгенції не пахне. Дід не вик-, не викупить тебе і, і, і не випросить тебе в Бога, щоб тебе десь там з аду повернули до, до раю. Сьогодні Отець шукає індивідуальних відносин з тобою і з кожним із нас. Жінці недостатньо було тільки, щоб поспілкуватися одного разу біля колодязя, і їй цього не вистачало. Що я маю далі робити? Вона задає запитання. Шановні, скажіть, будь ласка, чи достатньо було тим людям, які приходили до Ісуса, щоб поїсти, зцілитися, принести товариша хворого, комусь розібрати дах, спустити? Ні, недостатньо. Ми бачимо, що багацько людей приходили, і коли навіть зморений був Ісус Христос із своїми учнями, то в одному з місць Святого Письма написано, що Він змилосердився над ними, бо вони були як хто? Як овечки, які не мають кого пастуха, розпорошені, бігали.
Хто виріс в селі, той розуміє, як пасти худобу або мати господарство, і коли бували такі випадки, двері відчиняються, не знаємо яким чином. І ловимо і в сусіда, і в себе, або десь, якщо пасемо худобу, потім приходилося шукати її десь, бо, бо такі ж пастухи були сумлінні. В цьому випадку Ісус Христос змилосердився над людьми. І Він почав говорити до них, до них що? Слово. Люди шукали слово. Люди шукали. Людям потрібне було слово. Четвертий вірш четвертого розділу Євангелія від Матвія. І Ісус сказав, написано не хлібом єдиним, що людина буде жити, але кожним словом, яке виходить з вуст, з вуст Божих. Як важливе сьогодні слово від Бога для кожного із нас. Я дуже вдячний Господеві за те, що Він залишив мені особисто слово. І кожному із вас. Одна тільки причина буває, наскільки нам цікаво його читати. Або не читати. Наскільки часто ми вникаємо в нього або, або не вникаємо. Наскільки часто або постійно ми його любимо, або, або не хочемо бути дотичним до нього. Зі сторінок Святого Письма ми дізнаємося, скільки людей було багато, які сильно любили Слово Господнє. Я чекаю, автор один каже, Твого Слова. Я виглядаю це Слово. Я очікую від Тебе його. Я зморився вже. Господи, де ти? Де, де те Слово? І подібна категорія людей може бути подібна як до, до того Адама. Коли кожного разу приходив Бог, щоб що зробити? Поспілкуватися. І одного разу, коли вже Адам з Євою впали в гріх, Бог також прийшов для того, щоб він знав, що сталося. Але він прийшов і в той час, щоб поспілкуватись, як зазвичай, кожного дня. Але на цей випадок Бог прийшов, щоб поспілкуватися з Адамом, але Адам був своїми вчинками не готовий до спілкування саме з Богом. Він про це й говорить: Бог, я не можу сьогодні. Не тому, що в мене вихідний день, я не можу. Причина.
Мені соромно тобі глянути в очі. Мені, мені просто, я не можу. Ну, справді, мої вуха не готові. Я наскільки в грісі, я наскільки знечистився, що я не можу чути твоє святе слово в мої грішні вуха. А хто тобі сказав, що ти, ти нагий, ти голий? А чи не вчинив ти того, що я тобі не дозволяв? Друзі, частенько ми можемо самі собі забороняти отримувати слово від Господа. Частенько ми самі собі можемо говорити: слухай, достатньо, давай на завтра. Ну, так, щоб совість твоя не різала, візьми тих три вірші, прочитай. Галочку постав десь там Богу. Ти ж виконав. По обичаю. Що далі, брати і сестри? Він готовий годувати нас хлібом духовним. Читаю Марка, шістнадцятий розділ і шістнадцятий вірш. Хто увірує і охреститься, той, що спасений буде. Це варіант А, але є варіант і Б. Хто ж не увірує, той буде який? Осуджений. Друзі, в одному вірші, зовсім з небагатьма словами, є два варіанти відповіді, що можуть бути далі, або що потрібно для людини. Два варіанти відповіді. Хто увірує і охреститься, той буде спасений. І варіант другий який? Хто ж не увірує, а їх також чекає участь або черга. Бог дозволить, ми хочемо відкрити в цьому місяці курси підготовки до водного хрещення. Є декілька людей вже, можливо, ще хто виявить бажання. Друзі, ви можете про себе сказати, якщо ви не знаєте, що це і, і як це, приходьте на спілкування навіть сьогодні, після богослужіння, і будемо про це говорити. Ми часто думаємо, що в нас за спиною ще багацько часу для життя.
І є дві категорії людей. Одні кажуть, що вже нам пізно, а другі кажуть, ми ще встигнемо. Я за себе хочу сказати, і мені якось дивно трошки чути буває, коли люди кажуть, я встигну. Чому дивно? Ви зараз зрозумієте. Тому що я особисто за своє життя не можу гарантувати, що я доживу до завтрашнього дня. І люди, які відповідають, що ми ще встигнемо, десь виглядає мегаексперти у своєму житті. Є категорія, про це ми вже нагадували, які кажуть, мені вже пізно. Друзі, що я хочу сказати? Про самарянку, я думаю, знали всі в місті. В когось забрала чоловіка, вона мала дуже сумнівну репутацію. Хтось проклинав її, хтось сказав, я тільки тебе десь побачу, поперебиваю твої, вибачте, палкою ноги. Друзі, справді в неї була репутація не з солодких і не з простих. Я говорю нашою мовою, друзі. Це була сумнівна репутація. Поламана доля. Геть незразкове життя. Можливо, є на цьому місці люди, які мають також непросте дитинство. Вас в дитинстві недолюбили. Вам цього бракувало. Вам бракувало тієї уваги, яку повинні були батьки приділити. Можливо, у вас поламана доля. Не склалося сімейне життя. Вам двадцять п'ять, п'ятдесят, сімдесят вісім. І ви кажете, вже запізно. Візьміть приклад із цієї жінки. Їй було однаково і однаково в будь-якому кольорі, що про неї будуть думати знову ж ті люди, до яких вона бігла в місто, щоб сказати, підіть погляньте і підіть познайомтеся з Ісусом. Вона не звертала увагу ні на кого, навіть на своїх, можливо, ворогів, які чекали її. Вона каже, підіть погляньте. І знаєте, яка причина? Він вам щось скаже, бо він мені все сказав.
Людина, яка отримує зцілення душевне і духовне, їй однаково про що, про що будуть про неї говорити. Вороги, люди, які з неприязню будуть дивитися на неї, знати її минуле. І, можливо, ще не один раз будуть казати, ти мені про це говориш, я знаю, хто ти є насправді. Але в цьому випадку щось відбувається. Вона не є найсправді, а вона була такою. А сьогодні вона після зустрічі з Ісусом нове творіння в Христі Ісусі. Дорогі мої друзі, на закінчення перед молитвою, можливо, ви задаєте сьогодні запитання, як мені жити далі. Для вас є вихід. Віруйте в Господа Ісуса, спасетеся ви і ваш дім. Зробіть правильні кроки в своєму житті. Зробіть правильне рішення в своєму житті. Побачите, наскільки Бог буде значно ближчим до вас. Це не означає, що в християнстві немає проблем. Друзі, вони є. Це не означає, що немає фінансових проблем. Ні, ми не, ми не проповідуємо християнство процвітаюче. Є труднощі. Це не означає, що хвороб не буде. Але ми знаємо, хто наш лікар над лікарями, який може підтримати здоров'я, зцілити, допомогти. І мені дуже подобається, коли у свій час в старому заповіті Седрах, Месах і Аведнего сказали, якщо й не так, то знай, що ми тобі, ми тобі не поклонимося. Люди готові піти були на страждання. Сьогодні також багато людей страждають по світу. Але ми маємо надію про те, що коли наше життя закінчиться, ми будемо з Господом. Наступне. Ми сьогодні живемо під покровом Всевишнього. Він з нами завжди, всюди і постійно. І інше, життя наше в Господі Ісусі Христі є результативним. Добре служити Господу. Хочеться це робити. І потрібно. Ми нічого не втрачаємо, ми лише набуваємо. І тому хочеться багатьом людям сьогодні говорити: люди добрі, примиріться з Господом.
Багатько років навіть ще перед нашим народженням говорили про те, що немає Бога. І одного разу в школі, можливо, ви знаєте цей приклад, один хлопець сказав: я не буду казати, що немає Бога. Я не хочу з ним псувати відносини, якщо він є. Якщо нема, то навіщо говорити? А якщо є, то навіщо псувати відносини? Мудро. Брати і сестри, друзі, гості, відвідувачі, примиріться з Господом. Хто ще цього не зробив? Є сьогодні гарний шанс, час і можливість. Нехай Бог кожного з вас поблагословить. Перед нами молитва. Можливо, є на цьому місці люди, які думають, розважають, може, чи, чи ні, чи взавтра, чи післязавтра. Можливо, Бог торкається вашого серця. Ми можемо підтримати вас молитовно, щоб ви дійшли до певного рішення, твердого рішення і служили Господу. Якщо є такі люди, підніміть просто свою руку, будьте на своїх місцях, ми за вас помолимось. Є на цьому ряду? Чи на цьому? Микола Володимирович, будемо молитися за вас. Хто ще має бажання? Давайте ми звершимо цю молитву. А особливо посилено ми звершимо за Миколу Володимировича. Схилимо свої коліна.